Вітаю на каналі Інтертехніка. До вашої уваги люксова модель Dongfeng. Це остання модель. Модельний рік 23-го року, сам трактор вже більше всього, що 24-го, може теж 23-го, не суть. Модель 244 DHХ. Великі колеса, двохдискове зчеплення, класна компоновка салону, і давайте подивимось на нього зблизька. Капот. На газових стійках, і слава Богу. Потім подивимось саме маркування двигуна. Тут КМ 385 ВТ має бути. Так, вірно, все. 1532 кубічних сантиметри, 23 китайських кінських сили, повітряний фільтр в масляній ванні, не дуже такий широкий, сама труба і невисока. Тобто можна було б і повище, і покраще, але ну, вони порахували, що це буде достатньо, отже, окей. Потужний передній міст, дуже потужний, який йде на сороківки також. Майже такий самий, подивіться. Потужний передній міст, навіть потужніший за той, який ставлять ДТЗ. Ось. Також великий акумулятор на 600 ампер, ватра, до речі, український ніби. Є та водниці, бачите. Виглядає ну, дуже добротно і викликає масу довіри. Вихлопна труба в нас йде такий же невеликий щиток на теплоізоляцію, щоб не обпектися. І пішли з того боку, подивимось на салон. Розхід палива у нього 248 грам кіловат на годину. Це досить економно на даний момент. Про зчеплення я помилився, в ньому тут сухе однодискове зчеплення йде. Навісний механізм, погляньмо на нього. Як тут все дотошно, чітко, якісно зроблено. От мене просто серце радіє. Давайте зробимо другу таку махінацію. Оп. Оп. І, ану. О! Все, хай воно на цьому так скаче і їздить. Що в нас тут є? Комплект гідровиходів. Тут встановлюється розетка під причіп, вона йде в комплекті, ну має, в принципі, йти. Давайте поглянемо на зіп. Та по-любому, ось вона. Є, йде. Правда. Ну, сама пружинка, щоб пера виноси не шалапалися. Буксирувальний крюк. Ось ще тут два таких. Є вал відбору потужності. Щитка, який захищає салон від попадання бруду, немає, не встановлений, але бачите, ось є купа місць, де його можна прикрутити по факту. Ось.
Потім заднє світло. Ось такий проектор. <laughs> Виглядає дуже масивно і викликає довіру. Передні катафоти, поворотники. Потім є ось такі скляні панелі, щоб бачити передню колію. А справа у нас немає підножки, зліва вона є. Давайте вже заберемось в салон, така ручка, кермо. Сидіння у нас, слава Богу, на подушці. Як всівся, то дуже зручно, дуже саме щеплення, гальма, роздільна педаль, акселератор внизу, КПП, ну, дотягуватись легко. 4 плюс 1 на 2. Потім у нас іде справа стоянкове гальмо, регулятор, ручний газ, як ми називаємо це, аварієчка. Приборна панель уже також іде нова, трошки запотіла. Нова донфенговська. Бачимо, тут є дуже багато різних ще показників. Мотогодини, електронні, всі остальні прибори аналогові. У нас це рівень палива, оберти і температура рідини. Ось так заводиться. Ось так він працює. Коштує ця техніка. На початку відео я мав говорити, але нагадаю ще раз. DHX. Да. 7850 доларів. Тож, якщо сподобалось відео, підписуйся і став лайк. Сподобалась техніка, телефонуй. Дякую за увагу, до побачення.